Образ, світло і модель, і, звісно, талант та задум фотохудожника. Так народжується краса у жанрі ню. Щорічну виставку світлин із такою назвою презентували у Хмельницькому музеї-студії фотомистецтва. Вперше її відкрили тут у 2012-му. Наразі обрали півсотні найкращих знімків з архівних фондів. В музеї зберігаються понад 3,5 тисячі світлин різних жанрів.
В портфоліо кожного фотографа є якісь ню-світлини, тому як фотографи відвідують різні майстер-класи, так, різні фотопленери, на яких також бувають такі тематичні, де вони знімають фото ню. В експозиції ви можете побачити і такий жанр, як компарт, так, тут є і чорно-біла фотографія, і кольорова, але переважна більшість – це така саме портретна зйомка. Є також концептуальна фотографія, тобто кожен автор вкладає щось, якусь ідею в свою світлину для того, щоб вона була приваблива глядачеві.
Серед світлин 29 українських і міжнародних авторів роботи хмельницьких художників Анатолія Іванова, Нати Дмитрук і Віктора Федорова. Анатолій Іванов згадує, дві його фотографії з цієї виставки були зроблені в 2013-му в Рівному перед вернісажем на Покрову. В Україні, каже, фотографія у жанрі ню була дещо поетизована, а от з гумором творив одесит Дмитро Зубрицький, на вернісаж якого була черга в Хмельницькому. Нині ж його світлин в музеї не вистачає.
Жанр ню, он достаточно сложный жанр.
Жанр ню, який кілька тисячоліть існує. І якщо згадати давніх греків, то там жанр ню процвітав, але там дві статі було представлені.
И первую фотографию, наверное, в стиле ню, я даже не помню, когда сделал.
А тут я не бачу жодної фотографії ню чоловіків.
Я не любитель этого жанра, не то, что я там.
Це такий недолік, я гадаю. Дуже складний жанр.
В експозиції також частина робіт, створених в 14-15 роках, коли відбувся міжнародний фотосалон «З любов'ю до жінки». І хоча більшість світлин є постановочними, відчуття та почуття теж присутні. Владислав із Сум, каже, потрапив на відкриття випадково.
Мені взагалі цікава фотографія, як така. Трошки був спочатку спантеличений, потім вражений, а потім дуже приємно вражений, тому що насправді це дуже красиво. Тут немає такої відвертої порнографії на цих всіх світлинах, вони дуже витончені, вони поєднують одразу цю гру світла, гру тіні і природність, в принципі, тіла, і показують його як треба, як круто це просто може виглядати. Мені дуже це подобається, просто прийти, подивитися на щось прекрасне.
Ню в музеї студії фотомистецтва відкрита до кінця липня. Далі тут презентують виставку світлин Петра Радушинського «Бачити світло». Ірина Аріон, Данило Біга. Новини міста.